Всім привіт! Сьогодні знову коротеньке відео з рубрики "Корисні девайси з три D принтера". І сьогодні ми розглянемо дуже маленький, простий та дуже корисний девайс. Це ось такі ніжки. Ніжки ці виглядають ось так. Вони можуть відкриватися, відкидатися і назад складатися. Друкується воно дуже просто, швидко і навіть без підтримок. Друкуються дві окремих детальки. І ось так вони просто збираються. І все. Ніжка готова до роботи. Висоту шару я пробував різну: нуль три, нуль два і нуль один. Звичайно, чим менша висота шару, тим краще продруковується деталька. Як на мене, ось ці ніжки — це просто must have. Я, наприклад, використовую їх в багатьох своїх девайсах. Починаючи від зарядного пристрою, так зручніше і краще буде охолодження знизу. Так само мій лабораторний блок живлення. Ще таку саму ніжку я додав до струмових кліщів від Aneng, тому що по заводу тут немає ніжки, а використовувати їх без ніжки ну просто незручно. Єдине, що я її збільшив і трішки кастомізував. Ну, в такому положенні в будь-якому випадку краще, ніж без ніжки. Друкувати потрібно, звичайно ж, з міцного пластику. Я, наприклад, використовую P E T G. Один раз спробував з P L A, але P L A він занадто м'який, він просто згинається і ніжка виламується. Звичайно, якщо у вас є A B S пластик і ваш принтер може ним друкувати, то з нього буде ще краще. Я, наприклад, надрукував собі деяку кількість про запас, вони в мене просто лежать, і в якийсь момент, коли мені потрібно, я їх просто приклею до тих девайсів, до яких мені це треба. Ну і, звичайно, додати їх до девайса, якого вам потрібно, ви можете будь-яким способом. Я, наприклад, використовую двосторонній скотч. Але знову ж таки нічого не заважає використовувати або гвинти, або клей. Ну і як ви зрозуміли, це по суті копія ось таких от ніжок від будь-якої вашої клавіатури. Різновидів і модельок таких ніжок дуже багато в інтернеті, але внизу під цим відео я залишу декілька з них, ті, які я найчастіше використовую. На цьому буду закінчувати. Надіюсь, відео було корисним для вас. Не забувайте підписуватись на канал, залишати лайки, коментарі. Всім дякую за увагу, гарного дня та до зустрічі!